Redmi дев'ять в наявності у синьому кольорі, ціна дві тисячі чотириста, він має шістдесят чотири гігабайти, має відбиточок пальця. Тут Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники присутній. По екрану серйозних коцок, царапок немає ніяких. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз покажу всю інформацію про телефон. Він йде повністю чистий, без різних аккаунтів. Redmi дев'ять на шістдесят чотири гігабайти, на дванадцятому Android та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Зараз показую ще камеру. Так, погодитись. Ось така тут камера. В комплекті йде зарядний шнурок Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший варіант, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм та інстаграм.